Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні рибалка на поплавок. Поїхав я недалеко від дому на дуже класне озерце. На моєму каналі вже є декілька відео на цьому озері. Рибачу тут я і на поплавок, і на фідер. Одним словом, озеро класне, риби є багато, різні види. Так що, друзі, залишайтеся зі мною, дивіться відео до кінця. До речі, цього року перша рибалка моя на поплавочну вудочку. Надіюсь, сьогодні рибка буде. Зараз замішаємо прикормочку і будемо кормити чуть-чуть і будемо ловити рибку. Вудочка 4,80. Це tica wonder, катушечка Sienna в тисячному розмірі. Основна жилка 0,16, поводок 0,10, поплавочок 1,5 грамовий. Отака легенька снасть. А хто цікавиться, друзі, більший опис закріплю під відео в описанні. Так що заходіть, дивіться, на які я снасті рибачу. Прикормку використовую від фірми Megamix. Це смак шоколад. Ну а за основу використовую мелені кукурудзяна крупа і пластівці. Так що сипемо прикормочки до меленої крупи з пластівцями. От. Небагато, тому що рибалку сьогодні планую недовго, на пару годин. Отак. Розмішаємо гарно. Зараз дамо водички. Отак виглядає прикормочка вже перемішана. Тут є і більші кусочки кукурудзи, і пластівці, пшениця мелена. Все, що потрібне для того, щоб приманити рибу на місце лову. Отак. О, зараз гарно настоїться. І будемо по чуть-чуть кормити. О, вже гарно пахне шоколадом.
Тут є дуже багато ляща і плотва крупна. Плотва і лящ дуже полюбляє шоколад. Всі рибаки знають. О, вже гарно ліпиться. Супер. Прямо в поплавок кидаю. А качки вже тут як тут. Всі вже спливаються на прикормку. Так, пробуємо, друзі, перше на кукурудзу. Виберемо таку невеличку. На неї будемо і ловити, і чуть-чуть час від часу кидати у воду як прикормку. З надією на те, що підійде крупніша рибка. А рибка клювати буде, це 100%. Ану, друзі, зупиняйте відео, пишіть коментарі. Як думаєте, яку я сьогодні спіймаю трофейну рибу? Маю на увазі більшу. Є, друзі, є. Ого. Ого. Ого, друзі. Нічого собі. Нічого собі, друзі, покльовка. Перша покльовка і зразу таке щось там є крупне. Головне, щоб не обірвало, друзі. Нічого собі. Ого. Ого. Там щось, друзі, конкретне є. Пустимо фрикціон. Тому що шкода, як рибка зійде. Поводочок тоненький. Ви поняли? Тільки закинув. Перша покльовка і щось таке велике є там. Капець. Я не можу підняти. Дивіться, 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 що він робить. Що там за риба, мені цікаво. Карп? Чи що?
Він аж під берег водить. Капець, капець, друзі. Я його підсікнув, а він спочатку не... Оп-оп-оп-оп-оп, не зрозумів, що таке. Аж потім почав опиратися. Я в шоці. Що там таке? Я не можу зрозуміти, що там за риба. Дивіться, що він виробляє, дивіться, що він виробляє. Невже це карп? Така перша покльовка. І зразу крупняк. Я тільки говорив, зато, що в мене перше крупне клюне, і тут намаєш тобі. Ну давай, здавайся, здавайся. Друзі, мені здається, що це карп. 0,10 поводочок тонесенький. Ну це красота, друзі, це красота. Так, друзі, це коропець. Клас. Ви знали, який це адреналін. Потримати рибку на тоненькій снасті. Клас. Все, він вже здається, друзі. Він вже зараз буде у нас в підсачку. Опа. Давай, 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 ходи сюди, ходи сюди. Єс! Клас, друзі, дивіться, яка це рибка. Це адреналін. Опа. Опана. Дивіться, який це карпік. Ви бачите? <laughs> Клас, друзі. Перша покльовка.
І відразу така рибка гарна. Гачок надійно в губі, в нього шансів зійти не було ніяких, дивіться. Як надійно гачок засікнув. Дивіться, який красивий, зеркальний. Десь такий, я думаю, 1,5 кілограм 400, кілограм 500 точно має. Гарна, чистенька рибка. Перша покльовка і перший такий трофейний карпік в цьому сезоні на поплавочну вудочку. Клас. Так що йдемо його відпускати. Давай. Чекай, чекай, чекай. О, поплив. Клас. Перша покльовочка. І така гарна рибка. Ну, даю таку одну кукурудзку невеличку. Чіпаю так за край, щоб гачок, щоб жало було видно, щоб відразу рибку засікало. Отак. Кукурудзка стоїть на дні і приваблює відповідно крупнішу рибку. Падав дуже сильний дощ. І рибка переважно після сильного дощу, після сильної зливи має апетит і харчується. Вода насичується киснем і рибка стає активніша. Поїхав, друзі, поплавок, поїхав поплавок. Оце вже щось менше. О, це вже плотвичка. Непогана, друзі. Дивіться. Опа. Дивіться, яка плотвичка клюнула. Кормим, тому що кормити потрібно.
Була покльовочка, збили кукурудзку. Попробуємо таку чуть-чуть більшу дати. Можливо, пощастить знов спіймати коропця. Друзі, адреналіну дав мені просто капець. Сильна риба. Я підсікнув, я думав, що це можливо, ну, підлящик, можливо, лин невеликий. А потім, як він почав газувати. Ти що? Красота. О, дивіться, дивіться. Опа, пішла, пішла, пішла. Пішла покльовочка. Що там є? Ох, плотвичка гарна. Гарна плотвичка, дивіться. Опа! Яка груба. Вже відерку є дві. Я хочу спіймати з десяток штук на тараньку. Тільки кинув, відразу клюнула. Дивіться, друзі, як моментально потемніло. І знов на нас лізе чорна хмара. Ну, нам не страшно, маємо парасолю. Зараз опущу парасолю якнайнижче, якщо буде дуже сильний дощ. І без проблем будемо собі рибачити. Ну, давай. Де ти є? Як камеру виключу, вона клює раз за разом. Тільки камеру включу, покльовок немає. Як назло. Чуть-чуть перед дощиком підкормим. Але хоча я надію, що дощу не буде, але хмара лізе конкретна. О, дивіться. Я тільки почав кормити, і в мене там щось вже потягнуло. О, блін. Рука вся в каші. Тільки хотів кормити, в той момент клюнула рибка. Ну, це теж щось непогане, я вам скажу. Впирається. Ого. Тоже непогана рибка, друзі. Що там таке?
Невже лящ? Охо-хо-хо-хо-хо-хо. Знов, напевно, карп клюнув. Дивіться, і дощ починається. Тільки не підкорч, я тебе прошу. Тихо, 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 тихо. І знов карп, друзі. Сьогодні роздача карпів. І знов клюнув зеркальний. Опа! Тихо. Маленький гачок. І я не можу його так тягнути силою. І поводок теж не дозволяє, тому що 0,10. Дуже тоненький поводочок. Але по чуть-чуть і ми його вимучуємо. Ви би знали, друзі, як це приємно тягнути коропа на поплавочну вудочку. Давай, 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 ходи, ходи сюди. Ходи сюди. Ой. Хе-хе. Не здається так легко. Все. Єс, він наш. Хе-хе.
Так. Де мій чудо-інструмент? Є тут. Ого. Гачок далеко в шахті. Я навіть його і не бачу. Ну ти, друже, голодний, я тобі скажу. Дивіться, друзі, відчепив без проблем. Без такого інструмента на рибалку краще не йти. Тому що при такій ситуації гачок дуже тяжко витягнути. А абстрактор, якщо є, так без проблем. Раз, два і рибку звільнено від гачка. Це вже менший, але все одно боровся гарно. Такий зеркальний коропець. Другий уже за сьогодні. Клас. Що йдемо відпускати його. Давай, пливи, підростай і радуй рибаків покльовкою. Клас. Ну а сьогодні, друзі, рибалка дуже цікава. Ох, там десь далеко гримить. Я надіюсь, що нас ця хмара обійде стороною. Будемо ховатися, якщо буде дощ сильний. Потемніло. О, дивіться, вже починається дощ. Я так і знав, що він буде. Вже дощик перестав падати. Попадав та хвилин 5. На щастя, хмарка нас обійшла стороною. Так, можна парасолю підняти чуть-чуть, щоб нам не мішало. Веде, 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 друзі, виложує. Виложує. Опа.
Ти що? <laughs> Невже третій? Невже, друзі, третій карп? Воно відразу замітно покльовку коропа. Виложе або поведе. Помаленьку так веде, веде, веде і топить поплавок. Дивіться, друзі. Зійшов, зійшов. Ви бачили? Ну, погано зачепився. Ох, мені тут намотало, ого. Повністю мені все поперепутував і втік. Я даю більш кукурудзку, тому що плотва вже не хоче клювати, темно. А карпік і ще там крутиться, мабуть. О, дивіться, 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 знову, знову. Поїхала, поїхала, поїхала. Поїхав поплавок. Є. Знов, друзі, є. Тільки я сказав, <laughs> що він там крутиться і покльовка. Ого. Ого. Він вже майже на середині озера, друзі. Дивіться, що він робить. Він мені вимотав вже 30 метрів жилки. Це адреналін. На вудочку.
Він мене водить як собаку на поводку. Він вже пішов в другу сторону. Він вже пішов до ліва. Гачок я там вже поставив більший, але поводок 0,12. О, показався вже. Показався вже нагору. Хм. Дивіться, дивіться, дивіться. Оба. Обана, який він сильний. Он намотав на хребет жилку. Цього я боюсь. Дивіться, і дощ почав падати. Давай, давай, здавайся вже. Скільки можна боротися. Я знаю, що ти сильний боєць. Але все одно я тебе переборю. Давай, давай, давай. Єс! Фу, друзі. Третій. Опа. О, цей гарний, друзі. Цей вже солідний. Дивіться, який цей вже. Я навіть камеру не виключаю, знімаю все одним кадром. Дивіться, який зеркальний. Третій.
Кукурудза сьогодні працює просто на ура. Клас. Цей зачепився за край губи. Тут гачок уже поставив чуть-чуть більший, тому що одна рибка зійшла. І я вирішив поставити чуть-чуть більший гачок. І результат є. Друзі, дивіться, отакий от улов. Я заберу додому одного карпіка і 10 плотвичок. Так що сьогодні такий був у мене кльов. Ну що ж, друзі, така сьогодні вийшла рибалка. Вам хочу подякувати за вашу активність на моєму каналі, за коментарі, вподобайки, які ставите. Сьогоднішнє відео, я думаю, сподобається вам. Я не сподівався, що сьогодні будуть такі покльовки грубої риби, маю на увазі карпіка. Спіймав 3 штуки. Так що, кому сподобалось відео, ставте палець догори, коментуйте. Я вам бажаю міцного здоров'ячка. До наступних зустрічей, друзі.